Вітаю, дорогі друзі! З вами Центр медієвістичних студій та знову я, Мирослав Волощук. Українська історія має глибоке тисячолітнє коріння, особливим відгалуженням якого є доба Русі. Саме руські часи та її постаті – одна із найбагатших сторінок нашого минулого. Компроміс учених за результатами багатосотлітніх студій полягає у тому, що під терміном «Русь» у IX-X століттях спершу слід розуміти представників скандинавських спільнот, що військовим і торговельним чином освоїли річкові артерії із півночі на південь на шляху із варяг у греки, комунікуючи із багатим світом Східної Римської імперії. На своєму шляху руси поступово взяли під контроль локації транзитної торгівлі та навколишнє населення, що вливалося до їхньої діяльності. Із їхнього середовища вийшла й династія, котра з часом загосподарювала розлогий простір вздовж річкових артерій та прилеглих до неї теренів. В пізньому історіописанні цей рід відомий під умовною назвою Рюриковичі. Один із перших представників цього роду, Володимир Святославович, задля легітимізації своєї держави серед решти християнського світу, наприкінці 80-х років X століття охрестився сам та спричинився до поступового поширення християнства в його землях, з часом відомих під назвою Руської землі. Закріпленню цієї назви, її інтегрування в історіописання безумовно посприяло духовництво грецького і болгарського походження, що стояло біля витоків становлення Київської митрополії та поширення староболгарської чи церковнослов'янської мови офіційної для історіописання та церковного вжитку. У вузькому значенні терміну «Руська земля» – це терени Київської, Чернігівської, Переяславської волостей, часом виходячи за їхні межі, а в широкому сенсі це узагальнене окреслення володінь нащадків князя Володимира, представників відповідної конфесії. На локальному рівні еліти Новгорода, Смоленська, Галицької землі, а тим паче Рязані, Мурома і далі на північ, не вважали взагалі або ж частково, залежно від категорії суспільства, свої терени Руссю, а себе русинами, вживаючи місцеві окреслення. До прикладу, поняття галичани відоме щонайменше із 1138 року, за кілька років взагалі до першої літописної згадки Галича. Схожі казуси відомі в інших землях, ми їх бачимо і в літописанні, і в нормах права.
На розлогих теренах володінь династії існувало щонайменше кілька діалектів, встановити які дозволяють матеріали берестяних грамот чи графіті зі стін храмів. Тому не дивно, що Русь з маленької літери чи русини нерідко в літописанні щодо місцевих локальних еліт розглядалися як суперники, а подекуди і вороги. Але поступово це окреслення набуло широкого політичного в певному сенсі значення. Поняття рутен, латиною рутенус, як узагальнене означення мешканців під владою династії ось цих умовних Рюриковичів, за деякими винятками стало загально вживаним і в латинському чи грецькому історіописанні, маркуючи не тільки мешканців самої Русі, а й прибулих звідти до інших країн осіб – торгівців, паломників, військовослужилу, знать та інших. Якщо у християнізованому світі певна свого роду політична руськість мешканців Русі була явищем цілком зрозумілим, в самій Русі процеси внутрішньої русифікації, тут головне не плутати зі зросійщенням 18, 19, 20 століть, тривали перманентно, відповідно до християнізації колонізованих земель. Забезпечувати їх мали церква та, звичайно, розгалужені роди самої умовної династії Рюриковичів, про яку йдеться, яка належала до чи не найчисельніших в добу середньовіччя. Схожі процеси відбувалися у всіх інших країнах. До прикладу, латиномовні хунгарі, себто угорці Угорського королівства, в узагальненому сенсі це не лише мадяри, а й місцеві слов'яни, з часом представники спільнот, розселених там номадів, тобто кочівників, романське населення і так далі. Наприклад, для Галицької землі утвердження руськості пов'язане насамперед із родом Романовичів, головно князем та з часом королем Русі Данилом. Його намагання утвердитися у багатому Галичі, котрий свого часу вдруге силою здобув його батько Роман Мстиславович на межі 1198-99 років, завершилося спершу поважними демографічними втратами для галичан, зникненням окреслення галичани з історіописання та зведенням нової столиці Королівства Русі після коронації Данила в 1253 році у місті Холм. Поява в другій половині XIII століття терміну «Королівство Русі» «Регнум Русії», яке так інституційно і не відбулося, через сотню років створило серйозну дилему для нащадків династії Романовичів за кужелем, тобто по материнській лінії, а також інших сусідів, які ділили їхню спадщину. Постало питання, як інтегрувати титулярні традиції, сакральну спадщину до політичного та теологічного тіла своїх володінь. Король Польщі Казимир III, котрий вивіз у квітні 1340 року зі Львова королівські інсигнії Романовичів, неодноразово вживав термін «короля Русі». Його наступники стали дідичами, себто спадкоємцями руської землі, нарешті в 1434 році, створивши на підставі саме руської традиції Руського королівства Руське воєводство Палатінатус Руссія у складі королівства Польщі, а згодом Речі Посполитої. Долі інших територій, у широкому сенсі знаних як Руська земля, після монгольського вторгнення в середині 13 століття склалася по-різному. Династія литовських князів Гедиміновичів та їхніх наступників Великого князівства Литовського, взявши за різних обставин під контроль розлогі терени колишньої Київської, Чернігівської, Волинської та інших волостей, не використала, здається, всього потенціалу бренду Русі. Натомість випускники Києво-Могилянської академії з другої половини 17-го у 18 століттях за тогочасних непростих історичних обставин посприяли остаточній поступовій приватизації як терміну «Русь», так і історії Русі у вузькому і широкому сенсах слова царями Московії. Озброївшись цим історичним брендом, знаним у Європі, династія Романових змінила назву своєї держави та добилась чималих успіхів у подальшому. Їхні політичні нащадки прагнуть ревізії втраченого після революційних подій 1917-го та розпаду Радянського Союзу в 1991 роках. На нашу ж долю, як одних із головних нащадків спадщини історії Русі та земель Київської митрополії Константинопольського патріархату, випав обов'язок повернення колись втраченого додому. Тепер державі Україна. З нами Бог і Пречиста Діва Марія. Перемога буде за нами. Слава Україні та її героям!